Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». Я Світлана Пензова і далі говоримо про юридичний бік мобілізації. Я рада вітати у нашій студії адвокатку Ірина Тодорич. Добрий день.
Добрий день.
Тож ВЛК, ця абревіатура безумовно на слуху у всіх, тим паче зараз у воєнний час, під час воєнного стану. Давайте нагадаємо, що вона означає і, власне, кого саме стосується.
Так, дійсно, ВЛК, мабуть, з такою абревіатурою стикався кожен чоловік від 18 до 60 років, хто є, скажімо так, придатний до військової служби або, можливо, і не придатний, але точно стикався. Це військово-лікарська комісія, яка є або штатною, або позаштатною, в залежності від того, до кого відноситься дана військово-лікарська комісія. Скажімо так, зазвичай військово-лікарська комісія, стикаються з нею люди, які в перший раз мобілізуються. Тобто ВЛК є при кожному РТЦК. РТЦК – це районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, колишня назва військкомат. А також ВЛК є вже і гарнізонні, і також штатні, регіональні, і центральна військово-лікарська комісія також є. Тобто, якщо, наприклад, людина отримала поранення, військовослужбовець, або отримала контузію, або будь-які інші пошкодження здоров'я, то також її направляють на ВЛК, військово-лікарську комісію. Тобто, так, щоб, якщо коротко, є поняття ВЛК вперше, коли тебе тільки мобілізують, і потім є ВЛК, коли вже ти, наприклад, військовослужбовець і з тобою щось трапилось або на службі, або поза службою, або під час виконання бойового завдання, то тоді також тебе направляють на ВЛК.
Угу. Цікаво, що у вересні цього року Міністерство оборони внесло певні зміни, так звана постанова, так, наказ 402, і тим самим розширивши межі придатності до військової служби. Давайте роз'яснимо глядачам, що, власне, змінюється з цією постановою.
Так, ви праві, тому що дійсно вже з вересня вона чинна, зміни до постанови 402. Що це таке? Просто не всі розуміють, коли мені телефонують, говорять, що це Верховна Рада нас там утискає. Насправді це наказ Міністерства оборони. Тобто це не закон, це нормативно-правовий акт, відповідно до якого можуть бути внесені зміни якимось наказом або зміни до наказу саме Міністерством оборони України. Тому говорити про те, що це Верховна Рада, це невірно. Що стосується дійсно змін.
Там були деякі зміни безпосередньо внесені, але найголовніше, скажімо так, це зміни до розкладу хвороб і до сприйняття розкладу хвороб, скажімо так, лікарями військово-лікарської комісії, які виносять висновок. Або ти придатний до військової служби, або непридатний до військової служби. Наприклад, якщо під час воєнного стану, з початку його введення, з 24 лютого 2022 року, в тебе хвороба, яка визначає індивідуальну придатність до військової служби. Або, наприклад, якщо ти був непридатний до військової служби у мирний час і придатний стаєш у військовий час, скажімо так. Але там були певні обмеження. Якщо я не помиляюсь, там було десь 12 хвороб, або 10, або 12 хвороб, вони чітко зазначені, можна відкрити документ, подивитись, на яких це не розповсюджувалось, тому що люди все одно визнавались непридатними. Те, що я пам'ятаю так на пам'ять, то це, наприклад, виліковна форма туберкульозу. Наприклад, це може бути також ВІЛ, якщо він в якійсь стадії ремісії або щось таке. Або, наприклад, якщо якась відповідна форма ендокринних порушень, або якщо це нервові розклади в якійсь відповідній стадії, не дуже активні, скажімо так. Але, чесно кажучи, я не лікар, але навіть на мій погляд адвоката, який не має відповідної медичної освіти, якось дуже турбує мене цей перелік.
Ну, дійсно, раніше ви сказали і навели приклади тих хвороб, які точно людина, якщо має, то вона не призивається, так?
Да, вона непридатна.
А зараз?
А зараз всі ці виключення з цього положення убрали. Тобто людина, якщо навіть має ось ці от захворювання відповідно до переліку, там, мені здається, що це стаття 12 В, стаття там 23 В також, їх просто 78 статей різних на назви хвороб повністю, від там, скажімо так, голови до п'ят, і з різних систем. І там от приблизно 10 або 12 хвороб, от їх прибрали. Тобто, якщо людина, наприклад, має одну з цих 12 хвороб, і раніше вона була б непридатною до військової служби, то зараз вона придатна. Це говорить про те, що людина, якщо її, наприклад, запросили у військкомат, у РТЦК, вона проходить обов'язково медичну комісію. Тобто це перша стадія, перевіряються її дані, тобто паспорт, код, місце реєстрації, і друга стадія – це направляють на ВЛК. ВЛК при кожному військкоматі вона є, приходять, і якщо людина б сказала, що в мене от така от хвороба, краще, якщо вона дасть про це документи, і якщо раніше вона була б непридатною до військової служби, то на сьогоднішній день немає такої заборони, тобто вона буде придатною до військової служби.
Але мені важко, звісно, скажімо так, проаналізувати, наскільки ця людина з такою хворобою може нести загрозу якусь іншим членам навіть групи.
Але є обмеження, є різні стадії, так, серйозного захворювання. Чи зараз вони враховуються?
Ні, звісно, в цьому розкладі хвороб є різні стадії. Якщо людина має якусь ваду, наприклад, з тим же туберкульозом, відкриту форму, або, наприклад, з тим же ВІЛом, або з тим же гепатитом, якась відкрита форма, і людина може це довести документально під час ВЛК, не потім колись, через місяць, через два, а одразу мати ці документи, то, можливо, тоді дійсно її визнають непридатним до військової служби. Але якщо у людини, наприклад, вона йшла там на роботу, в магазин, я не знаю, там, до банкомату, або на ринок, або дитину <laughs> вела в школу, або в садочок, і в неї, коли її зустріли на вулиці і запропонували люб'язно проїхати до РТЦК, і в неї не оказалось цих документів, то я думаю, що просто ніхто в цей момент не здогадається, щоб йому ці документи підвезли туди, щоб можна було показати.
А скільки є часу, скільки є днів, щоб, наприклад, близька людина підвезла ці документи?
Розумієте, в законодавстві таких немає взагалі. От якщо ми кажемо про слідчі дії, то там є чітко нормовано, скільки повинен чекати адвоката. Мінімум 2 години. От 2 години точно адвокат може приїхати на підприємство або на той адрес, де проводиться слідчі дії. А там в законодавстві немає. Це ж військові, вони ж говорять все швиденько, швиденько, тому я раджу всім глядачам, які нас сьогодні дивляться, обов'язково подумати про те, що війна в нас триває, повномасштабна війна, вже другий рік.
Індивідуально, так?
Якщо у вас на сьогоднішній день немає оформленої відстрочки від мобілізації або немає інших підстав, наприклад, у зв'язку з якими ви не підлягаєте до мобілізації, наприклад, у вас троє і більше дітей неповнолітніх, і ви їх утримуєте. Наприклад, ви є інвалідом першої, другої або третьої групи. Наприклад, у вас є дружина інвалід також, або батьки-інваліди, і ви єдина людина, яка по закону маєте їх утримувати. Або, наприклад, у вас дитина інвалід. Або інші різні підстави, які зазначені в законі. Якщо у вас немає цієї підстави, а якщо ви маєте якусь хворобу, то краще всі документи носіть з собою. Кожного дня, незалежно від того, куди ви вийшли. У мене була ситуація, коли людина просто вийшла в магазин в Таврію за продуктами. З пакетом вийшла, і її тут же.
Тобто краще всі документи брати і носити з собою постійно, коли виходиш на вулицю.
Так, постійно. На період воєнного часу носити їх краще постійно.
Для того, щоб коли вас запросять туди або підвезуть навіть на своєму транспорті, в якомусь бусику, щоб ви не втрачали рівновагу, а спокійно могли показати документи для того, щоб потім, можливо, якщо вас все ж таки визнають придатним, ми зможемо потім оскаржити дану постанову, якщо у вас такі є вади, про які ви говорили під час ВЛК, але на ці вади, наприклад, ваші не звернули увагу.
Тож, окрім такої важливої рекомендації носити з собою документи, так, усі необхідні, я так розумію, що інша порада – це якщо є серйозний діагноз, то краще заздалегідь пройти медичний огляд, так, і підтвердити його.
Так, звісно, давайте так, щоб людям було зрозуміло. Значить, що потрібно безпосередньо з медичних документів? Якщо у вас дійсно є важка хвороба, вам, по-перше, треба обов'язково, щоб ваш сімейний лікар вів вас і обов'язково записував все у вашу картку. Якщо потрібно, видавав відповідні довідки на вашу вимогу. Якщо у вас, наприклад, якесь порушення стосовно голови, ви обов'язково маєте на руках мати або МРТ, або КТ, ну, в залежності від того, яка у вас хвороба, або, наприклад, доплер сосудів головного мозку. Обов'язково, якщо ви вимірюєте тиск, є там відповідні також документи стосовно цього. Тобто, якщо у вас, наприклад, серце або щось інше, кардіограма, УЗІ серця, або, можливо, ви робили якісь ще додаткові, скажімо так, які порекомендував кардіолог, дослідження. Якщо ви лежали на стаціонарному лікуванні в якійсь лікарні, обов'язково виписку з цієї лікарні. Якщо ви перебуваєте як цивільна особа зараз на лікарняному, обов'язково з собою носити роздруківку з цієї системи Helsi про те, що ви перебуваєте на лікарняному, тому що всі лікарняні зараз онлайн, їх взагалі на руки ніхто не видає. Тобто ви повинні себе захистити максимально. Якщо, наприклад, це у вас там туберкульоз, не дай Боже, або гепатит, обов'язково з цих відповідних лікарень виписки про те, що ви там проходите огляд, знаходитесь там на учоті, скажімо так, на обліку, або, наприклад, що ви там лежали на стаціонарі, у вас є якісь виписки. Тобто все, що може вам знадобитися для підтвердження вашого діагнозу, обов'язково носити з собою.
І стосовно військових, зараз же і певні зміни у відпустках, якщо правильно сказати, відпустка, так, у термінах перебування на лікуванні.
Да, дійсно, ця постанова також, цей наказ також розповсюджується і на тих військових, які на сьогоднішній день вже проходять військову службу. Або, наприклад, бувають військові не тільки хворіють, вони ж отримують поранення, контузію, каліцтво і тому подібне. Тобто упорядкували цим наказом терміни перебування їх в цих, скажімо так, це не лікарняні, як у звичайних цивільних людей, а це просто ВЛК їх кожен місяць або кожні 3 місяці, або кожні 6 місяців, в залежності від того, в залежності від ступеня, скажімо так, хвороби або ступеню поранення і втрати працездатності у людини. Тобто вони їх переосвідчують, скажімо так. Буває таке, якщо у людина, наприклад, отримала або поранення якесь, або, наприклад, його хронічна хвороба розвилась до такого стану, що вони раз на 2 місяці повинні проходити гарнізонну ВЛК. Якщо людина перебуває, наприклад, за кордоном і там проходить або протезування, або лікування, або роблять йому якусь операцію, то це може бути до 12 місяців. Якщо навіть в Україні це відбувається, також протягом 12 місяців людина, це може бути переосвідчення декілька разів, а після того навіть направлено на вже санаторне лікування, таке також буває, або вже після максимального комплексу, скажімо так, лікування, яке може надати держава, після цього вже ВЛК буде остаточно про визначення або придатна людина до військової служби, або непридатна. А ось ще хочу зазначити, що з такими людьми, які були так довго на лікуванні, скажімо так, після цього людина обов'язково, ВЛК обов'язково, крім того, що може визнати його обмежено придатним або непридатним до військової служби, але вона повинна ВЛК також визначити і винести постанову, по якій військово-обліковій спеціальності людина може бути застосована у війську. Це може бути навіть якщо на таке ВЛК може направити командир частини, якщо людина до нього повертається і він показує, в нього є постанова ВЛК про непридатність, даний командир перед переведенням людини на іншу, наприклад, посаду, або в інший якийсь підрозділ, або кудись ще, він обов'язково направляє його на ВЛК для того, щоб з'ясувати, на таку легку посаду може людина бути переведена чи ні.
А людина має повернутися до частини і отримати цей наказ, так?
Ну, звісно, да, людина обов'язково, вона ж, або якщо вона не придатна до військової служби, то це тільки факт, що вона не придатна за відповідною обліковою спеціальністю.
Ага.
Для того, щоб повністю, скажімо так, звільнити з військової служби, цього недостатньо. Обов'язково треба повернутися до частини, частина потім направляє, якщо, наприклад, от, там в частині є декілька різних підрозділів, в тому числі, мабуть, є підрозділи забезпечення. Ну, тобто, хто привозить харчі, можливо, їх готує, можливо, щось облік якийсь робить, можливо, працює в відділі кадрів, тому що треба це ж також якимось чином вести. І якщо людина навіть не підходить для роботи на таку легку, скажімо так, ну, відносно легку роботу, то тоді вже якщо після цього ВЛК наступного людина повертається і висновок ВЛК, що навіть по таким обліковим спеціальностям вона не придатна до військової служби, тоді це є підстави для того, щоб звільнитись з військової служби.
Якщо людина не погоджується з даним висновком, вона може оскаржити дане рішення постанови ВЛК, або якщо не погоджується з висновком і регіональної ВЛК, тоді можна звернутися до ЦВЛК, Центральної військово-лікарської комісії, це знаходиться в Києві. Якщо не погоджується із цим рішенням, то можна звернутися до суду.
Угу. А що говорить саме судова практика? Я знаю, що у вас були кейси.
Ой, ну це взагалі тема окремої бесіди, тому що там дуже, дуже багато чого.
Угу.
Судова практика йде по різним шляхам. Є зараз, скажімо так, проблисок невеличкий, що, можливо, судова практика буде на стороні все ж таки військовослужбовців, тому що вони дуже, скажімо так, обмежені в тому, що суд не може оцінювати стан людини. Він може оцінювати лише порушення саме процедури, скажімо так, проведення військово-лікарської експертизи під час проходження ВЛК. А саме в суть суд не може, тому що він не є компетентним в медичних, і, скажімо так, в медичному стані людини і в оцінки самі стану людини, і наскільки він підходить під той розклад хвороб, який існує в наказі 402.
Ну, будемо сподіватися, що, власне, суд буде як і має бути, так, на стороні правди і так, закону.
На стороні, да, закону.
Давайте все ж резюмуємо, так, тезисно, якщо можна, все, про що ми сьогодні говорили, а важлива в нас сьогодні була розмова, підіб'ємо такі підсумки.
Угу. Ну що, по-перше, зміни відбулись і вони вже чинні. Вони стосуються і військовозобов'язаних цивільних осіб, і військовослужбовців в тому числі. Чому військовозобов'язаних? Тому що військовозобов'язані – це потенційні військовослужбовці. Якщо вони у віці від 18 до 60, якщо вони не є інвалідами, наприклад, або в них немає інших підстав, про які я вже казала, для того, щоб не бути мобілізованим на військову службу. Друге, дійсно, зміни відбулись в розкладі хвороб, тобто, скажімо так, що ті хвороби, які ще до серпня цього року, до кінця серпня, під час яких людина могла бути визнана непридатною до військової служби, на сьогоднішній день всі ці заборони зняті, і навіть ці люди з цими, скажімо так, вадами, з цими хворобами можуть бути визнані придатними до військової служби. Якщо ви не погоджуєтесь з будь-якою постановою ВЛК, ви маєте знати, що ви можете її оскаржити або до вищого рівня ЦВЛК, або до ЦВЛК, або до суду. Тому збирайте документи, носіть їх з собою, якщо ви ще не військовослужбовець, а навіть якщо ви військовослужбовець, дуже уважно ставтесь до всього.
Дуже дякую, Ірино. І, будь ласка, нагадайте, як називається фонд ваш, де ви допомагаєте у разі потреби, так і як можна вас знайти, звернутися.
Взагалі, я просто є членом волонтерського руху, він називається «Адвокат ЗСУ». Туди військові можуть звертатися якщо в них є якісь питання.
Ірино, я вам дуже вдячна за важливу і актуальну розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам, гостею студії була Ірина Тодорич, адвокатка. Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимось.